Привіт! З вами я Віталій, Рональд Хамп і Лунтікозел. І ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Ми починаємо! Лунтікозел, я пам'ятаю, що кожен момент об'явилась подія. Тю, я вже не знаю. Як ти не знаєш? Ти вже не розумієш, як ти погано себе ведеш? Не знаю. Як тобі розказали, Рональд Хамп? Що ти налякався? А як тобі розповідаєш? Ти вже мені розповідаєш? А-а-а. Ой, я така погана поведінка, Лунті козел. Ти погано себе ведеш. Я тобі не пам'ятаю. А от кожен моментом не дивитися. Замовкни, Лунті козел. Як ти пам'ятаю? Пам'ятаю. Не рий, будь ласка, я тобі ніколи не розповідав. А я тобі ніколи не розумієш. Не розумію. Замовкни же. Сам ти замовкни, я плачу. Закрой рот. І тобі закрой рот. Не ори, Рональд Хамп. Сам ти ори. Що ти плачеш? Я тобі не кажу. Я не розказала! Не розкажи тобі, я тобі ніколи не чесно! Ой, та я забула. Ну що, таким була мультик з Лунтікозлом, з вами я Лунтікозел, Рональд Хамп і Віталій. До побачення на сайті multbasicinter.ua. До побачення!